Сьогодні ми зануримось у темний бік України, світ, де правосуддя ще не перемогло. Перед вами стане список найбільш розшукуваних злочинців, які роками уникають покарання. Це не вигадка, це реальні справи, реальні злочини і реальні обличчя. Готові? Тоді поїхали. Перший Євген Анісімов. Анісім його називали смотрящим по Запоріжжю, контролював тендери, бізнес, криміналітет. Після Революції Гідності зник. Переховується вже понад 10 років. Розшук міжнародний. Другий Сергій Курченко, олігарх, якого прозвали гаманцем Януковича, займався схемами з газом, вугіллям, банками. Мільярди гривень виведено за кордон. Розшук Інтерпол. Переховується в Росії. Третій Віктор Янукович, колишній президент. Звинувачення: держзрада, узурпація влади, розстріли Майдану. Суд в Україні вже виніс вирок, але він досі живе під захистом Кремля. Четвертий Олександр Клименко, колишній міністр доходів і зборів. Його податкові схеми охоплювали всю країну. Відкат, обнал, фіктивні компанії – все це під його контролем. Офіційно в розшуку. П'ятий Юрій Іванющенко, Юра Єнакієвський, тіньовий керівник Донеччини. Його боялись навіть міністри. Багатомільйонні потоки, зв'язки з криміналітетом, вплив на політику, розшук, санкції, офшори. Шостий Арсен Клінчаєв. Один з організаторів сепаратистських акцій у Луганську, звинувачений у допомозі ЛНР, співпраці з бойовиками, зник у перших роках війни, ймовірно, на території Росії. 7. Володимир Медяник, колишній депутат, фігурант справи про підтримку терористів ЛНР. Після гучного арешту відпущений, зник з радарів, підозрюється у переховуванні на окупованих територіях. Восьмий Олександр Азаров, син екс-прем'єра Миколи Азарова. Його звинувачують у відмиванні мільйонів, схемах з держконтрактами. За даними ЗМІ, мешкає у Відні або Москві. Україна домагається його екстрадиції. Десятий Олександр Янукович, син екс-президента, контролював банки, заводи, енергетику, фактично створив паралельну економіку сім'ї. Його статки оцінювались у мільярди. Досі у розшуку. Це були топ-10 найбільш розшукуваних злочинців України. Одні з них – втікачі, інші – під покровом ворожої держави. Але правда рано чи пізно наздоганяє кожного.